Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Працюємо на своїй малині, робимо прорідження. Ось бачите, як скільки вже накидали. Проріджуємо її, тому що напала іржа. Малина загуста і немає ніякого продиху. І почала, побачили, що на малині з самих, самого низу ржа почалась йти. Робимо зараз таке проріджування. Ось. Вибираємо середину, тобто, щоб наша малина не була густая, щоб між нею ходив, ходило повітря. Ось. І будемо проводити обробку через декілька днів від іржи. Ось так. Підписуйтесь на канал та слідкуйте за вирощуванням та доглядом ягідної культури. Всім дякую за увагу.